Ключове питання про добровільне об'єднання громад депутати разом із головами районних рад обговорювали кілька годин. В Україні уже набрав чинності закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Він передбачає децентралізацію та, найголовніше, створення спроможних громад.
Громади, об'єднавшись з іншими в одному, в одну спроможну громаду, стають сильнішими у фінансовому і соціально-економічному плані, плюс беруть на себе відповідальність за розвиток своєї території.
В облдержадміністрації розроблено перспективний план, схема якого передбачає об'єднання громад на Полтавщині. Перший заступник голови облдержадміністрації Андрій Пісоцький закликав депутатів підтримати його, щоб внести на розгляд сесії обласної ради. Інакше область не отримає вісімдесят два мільйони гривень для реалізації закону про об'єднання громад.
Про примусове об'єднання мова не йде. Реформа спрямована на створення спроможних громад. Формування перспективного плану і його затвердження не призводить до автоматичного об'єднання. Це тільки проектна модель ефективної територіальної організації місцевого самоврядування на базовому рівні.
Втім, як виявилося, представлений перспективний план об'єднання громад на Полтавщині не узгоджений із самими громадами, та й чіткого плану для такого об'єднання наразі немає.
На сьогоднішній день у нас десять районів, які, з якими, ну, вони підтвердили документально а, паспортом а, і візуальною частиною свою спроможність. Сьогодні ми працювали вже зранку з чотирма районами, і цю роботу ми будемо продовжувати і в вихідні, і в понеділок, і в вівторок, для того, щоб на середу депутати отримали відповідний проект рішення з, з відповідними документами.
До обговорення долучилися і голови районних рад, щоправда, їх було небагато. Більшість підтримують ідею об'єднання, втім дехто вважає, що самим об'єднанням ситуацію на місцях не поліпшиш.
Сьогодні жоден район, я правильно кажу, Павло Анатолійович, не може без субвенцій, без дотації утримати ті структури, які сьогодні є. Так що зміниться, якщо буде не Решетилівський чи Котелевський район, а Решетилівська громада? Нічого, так само будуть тримати на поводку. Тільки дурний може думати, що якщо ми заберемо із села сільську раду, то послуги наблизимо до людей.
Продовжуючи тему, голова Полтавської районної ради Василь Степенко зазначив, що перш ніж об'єднувати громади, слід надати їм більше повноважень.
Передайте цим громадам, хай розпоряджаються землею. Передайте цим громадам, хай розпоряджаються фінансами. Дайте їм чітку систему, як заробляти гроші. Якщо не можеш заробляти, просись у плен.
У результаті на президії облради не дійшли згоди в обговоренні питання про об'єднання громад, тож вирішили доопрацювати перспективний план і зібрати президію ще раз.